Я колись давним-давно закінчив військовий вуз, після цього звільнився, там недовго прослужив. Магазини у мене були роздрібної торгівлі.
Як твій бізнес зараз?
Вже немає. Був поранений влітку 24-го року. Хлопці, привіт, дякую. Грубо кажучи, літуни, безпілотники. Людина, коли приходить до нас у підрозділ, ми займаємося її навчанням в будь-якому разі. Як показує практика, нормальна спланована задача – це 90% успіху. То людина, яка приходить до нас, може розраховувати, що вона буде виконувати ті задачі, які на неї покладені. У нас конкретно втрат серед пілотів при виконанні бойових завдань не було. Я особисто зацікавлений в тому, щоб людина ходила в відпустки стільки, скільки їй положено. Ну, нам взагалі розвідка – це люди, які працюють головою, це так, інтелігенція.
Всім доброго. Сьогодні ми спілкуємося з командиром розвідроти, позивний «Молот».
Молот.
Сьогодні він розкаже про себе, про свій підрозділ і взагалі, які задачі ставляться перед його ротою, які виконувати на бойових діях, не тільки бойових діях. Добро. <laughs>
Бажаю всім міцного.
Чому «Молот»?
Та я не знаю, так якось.
Що, займався спортом чи що?
Спортом займався, да, різним спортом, і трошки боротьби, трошки боксу, трошки легкої атлетики колись в юності було. Поэтому так.
Ну, давно вже, ти давно, до речі, на війні?
На війні з самого початку.
Це з 14-го чи...
Я з початку повномасштабки.
Ага. Тобто ти не був військовим?
<clears throat> Я колись давним-давно закінчив військовий вуз. Після цього звільнився, там недовго прослужив і, в принципі, взагалі не думав, що я якесь відношення буду мати до армії, до повномасштабної війни. Коли почалися бойові дії в 2014 році, я тоді ще не пішов воювати. Займався допомогою армії, але якось був в стороні. А потім, вже коли почалася повномасштабна війна у 2022 році, то, в принципі, на наступний же день вже я пішов до воєнкомата, шукав якийсь підрозділ, але тоді, до речі, було досить таке цікаве время, черги стояли в воєнкомати, в общем, якісь там документи у мене не були, ну, їх треба було оформляти. В общем, мене з воєнкомата відфутболили, сказали, що типа потім. Ну, і я знайшов там певну організацію ТРО, з якою ми воювали спочатку. Да, це був Лютіж, це був, ну, під Києвом, це був потім Запорізький напрямок, і ми ще в 22-му році попали на Донбас під Велику Новосілку.
Кажи, друже, а ти до війни чим займався?
Бізнес.
Підприємець, так? Да?
Так.
І як вийшло?
Получалось, в принципі. Ну, да, нормально. Магазини у мене були роздрібної торгівлі.
Як твій бізнес зараз?
Вже немає.
То ти віддав <laughs> життя і душу для війська.
<clears throat> Ну, я його закрив ще до війни, якраз коли почався ковід перед війною. Я бізнес закрив, от, тому що тоді вже певні складнощі з'явилися, я почав займатися трошки іншими речами. А ну, в цілому постійно був в бізнесі.
Угу.
Або торгівля, або там машини, ну таке.
А коли от ти потрапив в 110-ку, коли це було?
Я до 110-ки був в іншому підрозділі. В 110-ку я потрапив в 24-му році.
І одразу на посаду командира розвідроти чи ні?
Влітку. Рік. Ні, ні.
Ні?
Я потрапив на посаду командира взводу. От. У нас був хороший дружній взвод, нормально, добре виконували задачі. Я разом з хлопцями ходив, виконував ці задачі, був поранений влітку 24-го року, пролікувався, знов повернувся.
Ти став командиром розвідроти коли?
Командиром розвідроти я став не так давно, влітку, грубо кажучи, цього року, 25-го.
Угу. І зразу з чим ти стикнувся? З якими проблемами?
Командир взводу і командир роти – це дуже різні <laughs> дві посади. Тому стикнувся з проблемами нехватки особового складу. На сьогоднішній день у нас є з цим питання по тим чи іншим причинам. Но основна проблема – це особовий склад і забезпечення. Все, забезпечення шукаємо як можемо через волонтерів. Мені багато, ну, на нашій роті багато допомагають волонтерів. Хотіли би ще більше. Хочу подякувати волонтерам, які мене знають, які мені допомагають, які допомагають нашій роті і всебічно. Хлопці, привіт, дякую.
Спеціальності, які вам потрібні.
Так, дивись, значить, <clears throat> по поводу особового складу і спеціальності. Значить, на сьогоднішній день особливу увагу ми приділяємо розвитку безпілотних літальних комплексів і відповідно нам потрібні люди саме Саме спеціалісти в даній області. Тобто, грубо кажучи, літуни, безпілотники, там, як їх хто називає, це, значить, люди, які сидять за пультом, працюють, які займаються технічними питаннями обслуговування безпілотних літальних апаратів. Це у нас і є і крила, у нас є і мавіки, тобто квадрокоптери, ну і ми ще плануємо закривати багато напрямків в цій сфері. Тобто це і FPV, і дарці, ну і, в общем, не буду все перечисляти.
Які цивільні спеціальності вам можуть підійти?
На сьогоднішній день я займаю позицію, що нам можуть підійти люди з будь-якої цивільної спеціальності, які хочуть навчатись, хочуть приєднатись до лав Збройних сил і хочуть зробити свій внесок в нашу загальну перемогу як країни. Що стосується конкретики, то в принципі я думаю, що це може бути і айтішники, і водії, повара, будь-які спеціальності на самом деле.
Тобто людина, яка хоче навчатися, і ви дасте можливість навчитись.
Тобто, да, ми, людина, коли приходить до нас у підрозділ, ми займаємося її навчанням в будь-якому разі. Ми не випускаємо людину в поле без навченості. Тобто це або це якщо людина приходить, наприклад, молода, або навіть не дуже молода, але крепка, здорова, це може бути розвідник, який ходить ногами, яким цікаво, значить, на сьогодні, ну, виконує цю роботу тихо, скритно, зайти, завести групу. Для цього ми людей навчаємо, для цього ми займаємося плануванням задач. По максимуму я стараюсь, щоб у нас все, що ми робимо, було нормально, адекватно сплановано, щоб, якщо, як показує практика, нормально спланована задача – це 90% успіху.
Більшість людей, які зараз є цивільними, їх що в першу чергу турбує? От, він скаже, я зараз прийду на пілота БПЛА, а мене потім переведуть в піхоту.
На сьогоднішній день я займаю жорстку позицію по цьому питанню. І якщо ми навчаємо людину, ми вкладаємо в людину певний час, знання і енергію, то ця людина, якщо прийшла на дану позицію, вона буде на цій позиції розвиватися і рости.
Це я роблю все, що від мене залежить, для того, щоб це було саме так. І це буде саме так. Тобто людина, яка приходить до нас, може розраховувати, що вона буде виконувати ті задачі, які на неї покладені. Якщо людина прийшла розвідником, вона, соответственно, буде розвідником, але так же само внутрі підрозділу ми можемо, бачачи якісь здібності людини певні, ми можемо її переводити на ті посади, які більше їй подобаються, на які вона хоче попасти. Це, в принципі, в армії не завжди практикується, але конкретно у нас в підрозділі ми це практикуємо.
Людина теж цивільного життя питає, наскільки мені небезпечно буде? Наприклад, я пілот розвідувального крила. Чи були у вас втрати серед пілотів розвідкрил на операторів БПЛА?
<clears throat> У нас конкретно втрат серед пілотів при виконанні бойових завдань не було. Тобто пілот сам собі вибирає позицію, підшукує, займається рекогностуванням. Ну, за допомогою наших розвідників, за допомогою розвідінформації і за допомогою, ну, це певний комплекс дій, вибирає собі безпечні місця для безперервної роботи і працює.
Як у вас з відпустками, з відношенням до людей? Як можна людину, наприклад, там, на 3 дні відпустити чи поїхати в відпустку? Як у вас з цим?
Ну, дивись, по поводу відпусток, в принципі, люди ходять нормально в відпустки, коли їм треба. Якщо є така можливість взагалі людей відпускати, ну, на сьогоднішній день, у 2022 році було складно з відпустками, у 2023 було чуть краще. На сьогоднішній день є обов'язково у людини обов'язково, скажімо так, право на обов'язкових 15 днів піти в відпустку, і вони ходять. В принципі, є дві відпустки по 15 днів у людей в рік. І зараз вже, наскільки мені відомо, є норма про ще додаткову відпустку для учасників бойових дій. В нашому підрозділі люди ходять в відпустки нормально. Ми з цим питанням не маніпулюємо. Ну, я особисто. Я зацікавлений в тому, щоб людина, для того, щоб людина нормально працювала, у неї має бути нормальний, скажімо так, тил. Вона має відвідувати своїх рідних, там, дружину, дітей і так далі. Тому я особисто зацікавлений в тому, щоб людина ходила в відпустки стільки, скільки їй положено. Що стосується <clears throat> окремих питань, коли людині треба вирішити свої особисті питання на короткий термін, я теж до цього відношусь лояльно. Тому, якщо є можливість, ми людям в цьому, я людині в цьому допомагаю.
Добре, наостанок проговоримо ще раз, які спеціальності тобі потрібні?
Значить, мені потрібні на даний момент спеціальності такі: водії, толкові водії, які можуть їхати вдень, вночі з приборами нічного бачення, завозити людей і вивозити людей, куди треба, звідки треба. Значить, опять же ж, по поводу водіїв, він має вміти водити, мають бути категорії або Б, якщо це, допустимо, людина буде водити пікап, або БЦ там і інші категорії, які стосуються там грузового транспорту. У нас є потреба в водіях звичайних пікапів і є потреба в водіях на вантажну техніку, скажімо так. Це перше. <clears throat> Значить, друге. Бажано нам технічні працівники такого складу розуму, щоб могли працювати з квадрокоптерами, крилами, ремонт, можливо, крил, там якісь от такі задачі стосуються технічної частини для літунів. Також нам, в принципі, дуже треба люди, скажімо так, інженери, які можуть працювати з вибухівкою. Але це така прям окрема тема, але такі люди потрібні, інженери, які от хочуть, наприклад, навчитися працювати з вибухівкою. Тому що, ну, це ми все навчаємо. Це окрема розмова, це окреме навчання, і просто треба мати бажання. У мене є знайомий, який, ну, в іншій бригаді, який на всю бригаду був один у них інженер, який самоучка був. От йому цікаво було, він собі там щось крутив, вертів, і він зараз продовжує по цій темі працювати. Значить, так, інженери, <clears throat> водії, технічні робітники. Далі. Люди, які можуть літати на Мавіку. От хто там грає в ігри, я, наприклад, в ігри не граю, мені не цікаво. Але є люди, які от взяв пульт і погнав, дивиться в екран і шурує, літає там, когось вбиває при цьому. Ну, поганих людей, скажімо так, наших ворогів. Значить, це якщо, наприклад, людина буде на FPV працювати. Це досить цікавий напрямок, і є люди, які прям, ну, цим, скажімо так, кайфують від того, що вони багато там зробили роботи по знищенню ворога. На сьогоднішній день, я думаю, десь відсотків 80 втрат ворог несе саме від от цих хлопців, які сидять, працюють на мавіках зі скидами, які працюють на FPV і на інших видах крил, які, ну, ударних, скажімо так, літальних засобів.
Так, значить, нам потрібні розвідники, тобто такі браві, бодрі хлопці, які хочуть приносити користь, саме ходячи по землі, в посадочках, вичисляючи там ворога або заводячи людей на роботу в посадки. От. У нас же ж війна посадок зараз, поэтому вот так. Так, значить, хто нам ще потрібен? Нам потрібні ще люди, які вміють працювати головою. Ну, нам взагалі розвідка – це люди, які працюють головою. Це так, інтелігенція, скажімо так, в військах. Але є ще у нас такий напрямок, як радіоелектронна розвідка. І тут нам потрібні люди, які працюють за комп'ютером по факту, які працюють з технічними засобами розвідки. І тут вже потрібні мізки. Тобто це не просто, <clears throat> скажімо так, не просто боєць, а це людина, яка може робити, скажімо так, роботу головою. Потрібні аналітики. Тобто аналіз даних, які збираються засобами радіоелектронної розвідки, і ще хтось має проводити. Це люди, які просто сидять, аналізують, збирають докупи оці всі перехоплення, значить, пеленги, там, ну, в общем, всю інформацію збирають докупи і роблять аналітичну по цій темі роботу. Значить, теж, і це, якщо люди думають, що війна це їх не стосується тому, що його не навчали воювати, або у нього немає досвіду військового, то я вам скажу, що найкращі бійці, яких я знав, вони не мали військового досвіду взагалі до війни. Взагалі. Тобто це люди, які просто прийшли і хотіли бути корисними. Ну, то це моє якби, таке і зауваження, і видіння, що люди з гражданки, вони краще починають розбиратися в військовій справі, ніж професійні військові. По факту. Це те, що я знаю, те, що я бачив. Я думаю, що це підтвердить будь-який військовослужбовець і командир в військах, який мав з цими людьми справу.
Ну, ти сам сильно життя <laughs> прийшов.
Ну, по факту, так. Да.
Добре, то ми проговорили, які спеціальності потрібні, тому я особисто Молота знаю, рекомендую йти до того командира, якого ви знаєте, побачили трошки, подивилися про нього, проговорили, які спеціальності, звертайтеся до нашого відділу рекрутингу, кодове слово «Розвідрота». <laughs> Тому чекаємо новобранців і бажаю тобі набрати гарних спеціалістів.
Дякую. І ще добавлю, скажімо так, із нашої практики роботи, що у нас реально хороший колектив, злагоджений, і ми чекаємо саме таких людей, які Можуть нормально і співіснувати в дружній команді, робити роботу. Нам ця робота цікава, і ми, по суті, якби замикаємося в так, мікросреда — це наша рота, і ми ж, ну, 80% життя воно відбувається саме в цій мікросреді, ми її формуємо самі. Мікросреда у нас хороша, і якщо люди ну, хочуть до цього приєднатися, то ласкаво просимо. Є у нас ще, скажімо так, глобально Збройні сили, там вище командування, і все, що відбувається там зверху, це, скажімо так, одне, але саме в нашій команді у нас своя атмосфера. Нормальна, дружня. І ми стараємося, ну, я зі свого боку і наш колектив, ми переживаємо за кожну людину, яка у нас є. Для нас кожна людина – це окрема одиниця важлива. І тому запрошуємо всіх, хто хоче приєднатися до захисту батьківщини, навіть не маючи досвіду взагалі ніякого за спиною, це взагалі нічого не значить. Як показує практика, місяць-два людина вже в'їжджає в тему і робить нормальну роботу.